Врятувати Женю. Жінка, яка завжди не була байдужа до чужого горя, тепер сама потребує допомоги. Закарпатці об'єднуються, аби підтримати колежанку, 30-річну Євгенію Напуду, провідну бібліотекарку, ініціаторку багатьох креативних міських заходів та віддану волонтерку. Женя отримала важкий діагноз і має пройти складний курс лікування. Здолати хворобу нині їй допомагає хто чим може.
Немає моєї і твоєї болі, є наша спільна біль. Чи то вона відбувається в зоні АТО, чи це вона відбувається тут безпосередньо у нас. Ми всі вболіваємо за Женю, і ті, хто її знає, і ті, хто її не знає, адже те, що Женя дійсно робила для кожного, я думаю, із нас, тому що це не має значення, чи була вона в АТО, чи я була. Але те, що ми дійсно робили тут спільно, і те, що вона докладала стільки зусиль для того, я думаю, що кожен її бачив і знає, і ніколи не було такого зовсім, коли в нас в колективі виникало питання, кому йти, чи розбирати ті книжки, чи стояти на театральній. Це взагалі не було й мови. Женя була завжди перша, вона завжди відгукувалася на будь-яку біль. Тому я думаю, що це само собою символічно, що відгукнулися на її біль всі.
Щоб врятувати Женю, в соціальних мережах швидко розгорнулась благодійна кампанія, де хто як може збирає кошти на її лікування. Долучаються люди з усього світу. На сторінці у Фейсбуці «Врятувати Женю» митці продають свої роботи. Журналісти пропонують на продаж іміджеві інтерв'ю. Творчі колективи влаштовують флешмоби та креативні акції зі збору коштів.
Не дуже сильна активність на цьому аукціоні, але я чудово розумію, як це працює. Я, от, наприклад, не знаю, як в ситуації з Жені, але в ситуації з попереднім аукціоном, який я вела, так вийшло, що мені друзі казали, що от як з'явилась сторінка, то просто на цю картку їхню гроші пішли в великій кількості і великій частоті. Тому що людям не завжди потрібно ці речі, не завжди кожен хоче щось отримати саме з аукціону, і не завжди лот можна собі дозволити. Тобто, може, хтось хотів би, але це задорого, а він може кинути хоча б 10 гривень, чи 100, чи 200, скільки завгодно. Насправді тут же вся фішка оцих Фейсбук, інтернет, активностей в тому, в кількості людей небайдужих. А що стосується Жені, так тут, ну, вона просто людина така дивовижна, що хоч ми з нею бачились там, якщо вже так мислити, то кілька разів в житті, але вона дуже заряджає. І це та людина, яка мусить в першу чергу відчувати оцю величезну підтримку, яку вона давала місту, країні, як би це пафосно не звучало. Вона віддала дуже багато. Ми зараз мусимо їй це повернути з радістю.
У багатьох місцях Ужгорода з'явилась скринька, куди охочі кидають гроші на лікування Жені. Є така і в бібліотеці, де вже 13 років працює дівчина. Читачі і просто незнайомі люди приносять хто скільки може.
Люди йдуть і несуть хто 100 гривень, хто 200, хто 500, хто 1000, різні суми, але нам дуже приємно і навіть такі ситуації, такі прикрі, наскільки дуже багато хороших людей, і наскільки наша Євгенія дійсно людина, яка заслуговує на це, і ми впевнені, що все буде добре.
Друзі-музиканти в бібліотеці, де працює Женя, влаштували благодійну вечірку. Підтримати дівчину та послухати вінілову музику прийшло чимало небайдужих ужгородців.
Так сталося, що людина, яка допомагала мені робити от вечірку в бібліотеці, вона зараз захворіла і треба їй допомогти. І тому ми робимо благодійний круглий звук. А хто хоче, може прийти послухати музику і дати стільки, скільки може матеріальних якихось штук для того, щоб вони, ну, пішли на благу мету. За таких людей треба боротися.
Цей круглий звук, він майже спонтанно вийшов. Я відразу сказав, що я приймаю участь, сьогодні буду грати і підтримую Женю із чим зможу.
Благодійну ініціативу музикантів залюбки підтримала і молодь Закарпаття. Альона зізнається, вперше познайомилася з Женею саме під час круглого звуку.
Дуже правильно, що вона саме тут, адже я пам'ятаю, саме тоді, 6 травня, Женя сиділа на вході і всіх дуже гарно вітала. Тому, ну, напевно, кожен з нас просто такий громадський обов'язок, просто тому що ми люди, прийти і допомогти, хто чим може, бо всі ми маємо право жити і жити здоровими.
На Закарпатті Женю знають і як віддану волонтерку, тож не дивно, що увечері її підтримують і колеги-волонтери. Поки грає вінілова музика, пропонують усілякі смаколики та прикраси.
Волонтери пекли тістечка, готували ці прикраси, вони нам занесли і залишили наш розсуд, щоб ми виставили свою ціну і це продавали. Ось відома авторка Вікторія Андрусів також принесла своє видання, яке теж продається.
Свій внесок робить і Крістіан, який сам спік цього шоколадного красеня.
Щиро серце співчуваю, що так. Будемо надіятися і підтримувати.
Щодня на зв'язку з Женею колеги і друзі. Мар'яна зачитує їй листа, де дівчина дякує усім за підтримку.
Я дякую всім і кожному окремо за підтримку, за добрі слова, за кожну гривню. Я завжди знала, що в світі добрих людей набагато більше, ніж поганих. Моя хвороба це ще раз підтвердила. У мене найкращі друзі і земляки у світі. Я всіх вас люблю і цілую, обіймаю.
Круглий звук зібрав для Жені більше 9 тисяч гривень. Естафету благородної місії один за одним передають небайдужі. Під час параду наречених рух підтримки закарпатських військових, волонтером якого є Женя, ініціював весільну лотерею. Гурт 308 організував благодійний концерт, до якого також долучилися відомі в регіоні виконавці.
Я як тільки почув, що у Жені Напуди є такі проблеми з здоров'ям, то, ну, це перше в голові, що я можу зробити. Ну, Хоча б на рівні міста, це організувати концерт, і музиканти, інші, окрім нашого гурту, вони самі попросилися ще виступити. Мені навіть не потрібно було когось просити, якось всі самі зібралися. Ось Женю ми знаємо давно по заходам різним в бібліотеці, неординарним. І взагалі для мене за останній час обласна бібліотека в Ужгороді, вона взагалі з'явилася як поняття.
Ну, цим людям, які тут зібралися, я довіряю і знаю, що ці гроші підуть туди, куди треба. Так що чому не допомогти людині, якщо вона потребує, тим більше наша з міста. Треба робити, будуть бачити, що воно приносить результат, будуть бачити, як це потрібно в цивілізованому світі, і будуть самі теж так підтягуватися.
Під час благодійного концерту на лікування Жені вдалося зібрати більше 13 тисяч гривень. Гурт 308 переконаний, наступний їх концерт організує вже Євгенія Напуда.
Я сьогодні з нею зустрічалася і бачила, що вона дуже смілива дівчина, вона тримається дуже мужньо. І будь-хто міг би в такій ситуації розгубитися і десь опустити руки, але це не вона. Вона вміє зосередитися на тому, що її надалі, на тепер болить. І вона навіть от таке, що я би навіть прийшла на сьогоднішню вечірку, але от, я не внесу ніякого позитиву в цю вечірку. А я звикла завжди, що тут є позитивні емоції, є такий настрой. Але, слава Богу, я їй казала, Женечка, ми всі будемо намагатися робити так, що ніби нічого не сталося, ніби ти з нами, а ти просто десь перебуваєш у відпустці чи десь відпочиваєш на морі, так як ти робила це минулого року.
Нині на Женю чекає складна битва з примхливою хворобою. Допомогти врятувати Женю може кожен. Добро, яким завжди ділиться Женя з оточуючим, має повернутися їй сторицею. Номер картки, куди можна перераховувати кошти для Євгенії Напуди – 51 68 75 72 85 90 35 08.
Історія Жені, в принципі, зворушлива тим, що вона в першу чергу сама допомагала багатьом людям. Це завжди сприймається досить близько, і особливо ті люди, які роблять в цьому житті щось добре, вони заслуговують на такі речі.
Хочеться зробити все, що тільки можна, щоб у нас було таких людей більше, і якщо у когось проблеми, то тим більше підтримати людину.
Має тримати оцей вогник, який в ній є, і все буде добре.
Щоб все було добре, і щоб потім ми ще тут гульбанили не раз. То я, в принципі, вірю, що так воно і буде.
Вона боєць, і я не сподіваюся, що все буде добре, і вона витримає цю битву, і вона буде з нами знову поруч.